П'ятниця, вісімнадцяте квітня, на одинадцятому новини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке.
Черговий удар просто по цивільних. Росіяни знову атакували Дніпро та передмістя ракетами і дронами.
І коли оцей взрыв произошов, ми всі кинулись на дитину. Дитина не пострадала, слава Богу.
Через російські обстріли вони буквально тріщать по швах. Скільки старовинних будівель пошкоджено у Дніпрі та чи планують їх відновлювати?
Після цієї атаки, ну, видно, що пішла вібрація, і на ранок наступного дня всі ці тріщини, вони збільшилися, ну, мінімум в два рази.
Поліція працюватиме у посиленому режимі, а поблизу храмів чергуватимуть додаткові наряди. Як на Дніпропетровщині проходитимуть великодні служби.
Якщо є можливість залишатись вдома, молитись, то це не буде гріхом, тому що в першу чергу ми повинні зберегти себе.
Вибухи знову розбудили мешканців Дніпра та передмістя. Росіяни атакували область на світанку. Знову цілили ракетами та ударними дронами просто по цивільних. Через ворожий обстріл постраждали Дніпро, Підгородне та Новоолександрівська громада. Наслідки чергової атаки окупантів у нашому репортажі.
Від таких звуків на світанку прокинулися мешканці Підгородного. Обстріл, кажуть місцеві, почався зненацька близько п'ятої ранку.
Це було настільки гучно, що це навіть словами не передати.
Жінка була вдома із чоловіком та тримісячною дитиною. Найбільше, ділиться, злякалася саме за малечу.
Коли оцей взрыв произошов, ми всі кинулись на дитину. Дитина не пострадала, слава Богу.
Лише згодом, каже жінка, помітила, що весь будинок всіяний друзками скла. Через потужну вибухову хвилю повилітали усі вікна.
Вікон в домі тупо нема. Їх просто нема. Те, що ми копили, зарабатували з сім'єю, цього нема.
Внаслідок російської атаки понівечені і теплиці, в них місцеві вирощували городину. Також спалахнула суха трава. Пожежу рятувальники приборкали, а посеред вигорілого поля й досі лежать уламки збитого ворожого залізяччя. Гучно цього ранку було і в Дніпрі. Вибухова хвиля розтрощила фітнес-центр, готель та офіс однієї з торговельних мереж міста.
На місці були тільки охоронці, на щастя, ніхто не постраждав, всі, слава Богу, живі, здорові. І, на щастя, це не в робочий час, коли тут були співробітники.
Співробітники компанії узялися самотужки ліквідовувати наслідки атаки на території. Прибирали друзки скла та уламки.
Поруч із офісною будівлею понівечений обстрілом і фітнес-центр. У мережі з'явилися перші кадри зсередини потрощеного спортзалу. Всередині нині купа скла та понівечені тренажери. Всі тренування на найближчі дні скасовані. Персонал фітнес-центру прибирає наслідки ворожої атаки.
Напарник розказував, що дуже, дуже сильний був удар, тому люди дуже злякалися, дуже клінінг, клінінг, дівчата злякалися. Після першого вибуху всі заховалися в, в окрему кімнату, тому всі залишили, залишилися живими і здоровими.
Відбиваючи повітряну атаку росіян, захисники неба збили над областю три безпілотники та три ракети. Момент знищення ворожого залізяча зафільмували очевидці. На щастя, сьогодні минулося без постраждалих. Водночас дев'ять поранених внаслідок вчорашньої атаки безпілотників по Дніпру й досі перебувають у лікарнях. Це шестеро дорослих та троє дітей. Троє пацієнтів важкі, інші травмовані у стані середньої тяжкості. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
На більшості території області на сімнадцяту годину з тривогами, але без надзвичайних ситуацій. Водночас Нікопольщина від ранку під прицілом ворожої артилерії та дронів. Через атаки росіян прибережні громади потерпали і напередодні. Окупанти цілили по райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах. Побиті багатоповерхівки та приватні будинки. Через обстріли Р Ф потерпали також Зеленодольська громада на Криворіжжі та Слов'янська в Синельниківському районі. Там пошкоджені ліцей, дитсадок, три десятки приватних будинків. На цю годину до ста трьох збільшилась у Харкові кількість постраждалих через ранкову атаку. Серед них восьмеро дітей. Одна людина загинула. Росія вдарила по місту трьома касетними «Іскандерами». Ворог поцілив просто по житловому кварталу. Ще одна ракета вгатила по цивільному підприємству. У Харкові пошкоджені понад двадцять багатоповерхівок. На стінах будинків чітко помітні сліди від шрапнелі, якою були начинені «Іскандери».
Під час огляду вже встановлено, що підрив ракети відбувся в воздусі з метою якомога більшого ураження цивільних об'єктів. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
В Україну за результатами репатріаційних заходів повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих захисників. Це оборонці з найгарячіших точок Донеччини, а також Запорізького, Сумського та Харківського напрямків.
Атакують культурну спадщину Дніпра. Окупанти цинічно б'ють не лише по житлових кварталах та інфраструктурі, а й безжально нищать історичні пам'ятки. Через постійні обстріли старовинні будівлі буквально тріщать по швах. Скільки об'єктів пошкоджено зараз у Дніпрі, в якому стані найдавніші з них та чи планують їх відновлювати? Напередодні Дня пам'яток історії та культури наш Роман Михальчук побував у будинку музею Дмитра Яворницького, який також під загрозою.
двадцять шосте березня, вечір. Дніпро масовано атакують російські шахеди. Під прицілом житлові квартали та історичні пам'ятки. Вибухова хвиля б'є й по одній з найстаріших будівель міста. Йому сто двадцять років, і він унікальний. Це будинок-музей Дмитра Яворницького, українського історика, археолога та етнографа. Проте історична цінність не врятувала будівлю від ворожих шахедів, які однієї ночі масовано атакували Дніпро. Садибу поблизу історичного музею звели на прохання Дмитра Яворницького у далекому тисяча дев'ятсот п'ятому. В ній науковець прожив тридцять п'ять років, аж до самої смерті.
Тут відвідували його близько ста відомих осіб історії України. Зберігається тут його аура, його дух і багато меморіальних речей.
Після смерті Яворницького його дружина звернулася до міськвиконкому з проханням створити в будинку музей. Проте завадила Друга світова війна. Лише через кілька десятиліть у садибі спершу відкрили кімнату музей, а ще через деякий час створили вже повноцінний меморіальний будинок-музей. Й дотепер там все як було за життя відомого історика, етнографа та археолога.
Він працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року як повноцінний будинок-музей. І е, зараз ми під час війни його знову відчинили, і він ще працює як е, художня резиденція. Тут проводяться мистецькі виставки.
Одну з таких виставок провели двадцять шостого березня, буквально за кілька годин до російської атаки. А вже на ранок працівники наводили лад у будинку музеї, прибирали з картин побілку, що посипалася зі стелі, лагодили розбите вибуховою хвилею вікно та досліджували старі тріщини у будівлі, які видимо збільшилися після масованого обстрілу.
Після цієї атаки, ну, видно, що пішла вібрація, і на ранок наступного дня всі ці тріщини, вони збільшилися, ну, мінімум два рази. Частини дві будівлі, вони і раніше розходилися. Зараз дуже помітно оцей е, межа роз, розходження, значить, частково будівлі на дві частини, на жаль.
Невже будинок-музей дійсно розділиться навпіл? Хіба не можна знайти кошти на ремонт? Ці питання ми поставили директору історичного музею. За його словами, одна із найстаріших будівель Дніпра дійсно потребує ремонту. Однак про повне відновлення можна говорити лише після завершення війни.
В умовах війни Ми просто самі розуміємо, куди мають бути спрямовані кошти першочергово.
Будинок музей Яворницького – історична пам'ятка національного значення. Щоб зробити там капремонт, треба розробити спеціальний план та погодити його із Міністерством культури.
Ми спостерігаємо за станом цієї будівлі і про всяк випадок складається відповідна документація, яка дозволить після закінчення війни проводити відновлювальні роботи і реставраційні роботи.
Під час атаки двадцять шостого березня постраждав також і палац студентів Д Н У, що належить Міносвіти. Це найстаріша будівля Дніпра. Одразу після російського обстрілу мер Борис Філатов заявив, що звернеться до профільного відомства із пропозицією або відремонтувати свою власність, або передати на баланс міста. Минуло три тижні, і культурна спадщина Дніпра знову опинилася під прицілом окупантів. Через атаку шахедів на середмістя в ніч на сімнадцяте квітня постраждала ще низка історичних об'єктів. Один з найстаріших готелів, будівля музею, головпоштамт, найдавніший корпус медуніверситету. Російський дрон влучив просто в дах будівлі.
Б'ють спеціально там, де також скупчення об'єктів культурної спадщини, оскільки це пам'ятки, це наша ідентичність і це теж боротьба проти української нації таким чином.
Наразі фахівці міського управління з питань охорони культурної спадщини фіксують пам'ятки, що зазнали руйнації, та складають акти їх технічного стану.
Близько десятки пам'яток і більше двох десятків значної цінної історичної забудови, яка теж має цінність. Потім далі вся ця інформація передається в правоохоронні органи, в прокуратуру для складання спільного позову на Російську Федерацію за пошкодження культурної спадщини.
Зараз у Дніпрі пошкоджено майже сорок об'єктів культурної спадщини та понад сотню будівель цінної історичної забудови. Що буде з ними далі? Чи вистоять вони до кінця війни та чи варто їх взагалі нині відновлювати? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео на Ютубі одинадцятого. Роман Михальчук, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
І до безпеки на свята кількість патрульних нарядів збільшать, а поблизу церков та храмів чергуватимуть правоохоронці. Служби на Великдень цьогоріч також проходитимуть із жорстким дотриманням безпекових правил. Через загрозу російських обстрілів президент та Дніпропетровська обласна військова адміністрація закликають людей бути пильними, не ігнорувати сигнали тривоги та утримуватись від відвідування святкових богослужінь. Про безпекові заходи на Великдень далі в сюжеті.
Безпека на свята понад усе. Національна поліція України готова до забезпечення правопорядку на Великдень. Правоохоронці посилюють заходи безпеки, екіпажі поліції патрулюватимуть поблизу храмів. Окрім того, можливий вибірковий огляд речей громадян. Поліціянти Дніпропетровщини, як і в інших регіонах, також працюватимуть у тісному контакті з рятувальниками та екстреними службами.
Правоохоронці нестимуть службу біля місць богослужінь, слідкуватимуть за порядком та дбатимуть про безпеку громадян. Всі підрозділи поліції працюватимуть у посиленому режимі в координації з рятувальниками та екстреними службами, щоб запобігти надзвичайним ситуаціям та оперативно реагувати на будь-які виклики.
Водночас, на відміну від інших областей, на Дніпропетровщині не скасовуватимуть і не скорочуватимуть комендантську годину. В обласній військовій адміністрації порадили священнослужителям уникати великого скупчення людей у храмах та заздалегідь поінформувати вірян про найближче укриття на випадок повітряної тривоги.
Звернувся до керівників релігійних організацій з проханням уникати скупчення людей, заздалегідь розказати парафіянам, де найближче до церков укриття, аби за потреби кожен міг скористатись ними.
У храмах та церквах наголошують, цьогоріч служби переважно проходитимуть наживо з дотриманням комендантської години. Втім, за бажанням до богослужінь віряни можуть долучитися і онлайн.
Ми будемо звершувати богослужіння о шостій годині ранку і будемо старатись робити так, щоб не було накопичення людей, щоб люди могли прийти, хто помолитися, хтось посвятити пасочки. Якщо є можливість залишатись вдома, молитись, то це не буде гріхом, тому що в першу чергу ми повинні зберегти себе і будемо молитись про те, щоб Господь благословив, щоб все пройшло спокійно і ми відчули радість Воскресіння Христового.
У Нікополі ж задля безпеки місцевих жителів заборонили проведення будь-яких масових святкових заходів, в тому числі і в храмах. Заборона діє до двадцять першого квітня включно. Оскільки Нікопольщина належить до переліку території України, де тривають активні бойові дії і росіяни без зупину обстрілюють прибережні громади з протилежного берега Каховського водосховища.
Обов'язок кожного громадянина подбати про власну безпеку, а саме уникати місця скупчення людей, не створювати скупчення автотранспорту, не ігнорувати оповіщення про повітряну тривогу, застереження щодо артобстрілу та атаки дронів, дотримуватись комендантської години. На території громади вона діє з двадцять другої до четвертої ранку.
Напередодні Великодня до українців звернувся і президент України Володимир Зеленський. Він закликав потурбуватися про власну безпеку та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, оскільки ворог підступний і може цинічно вдарити у найбільш несподіваний момент.
Є дані від наших спецслужб, від розвідок нашої країни. І зараз, в часи Великодня і після цього можливі нові удари Росії. Ми будемо і надалі захищати нашу країну.
Безпечних великодніх свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Утім, попри війну, у Дніпрі справжній квітковий бум. По всьому місту розцвіли магнолії та сакури, а сквери перетворилися на локації для фотосесій. Люди приходять познімати весняну красу, погуляти з дітьми та трохи відволіктися від сучасних реалій. Наша Олександра Максименко дізнавалась, чи дійсно весна вже остаточно прийшла до Дніпра.
Весна остаточно прийшла у Дніпро. По всьому місту розквітли магнолії та сакури. Не виняток і сквер Прибережний. Тут яскраво рожеві магнолії приваблюють дніпрян своїм насиченим кольором і солодким запахом. Після затяжного холоду дніпряни шукають сонця і тепла. Особливий ажіотаж у парках, де з'явилися перші весняні цвітіння. Тут людно навіть у будні. Мешканці Дніпра приходять не лише відпочити, а й зробити декілька світлин. Саме за цим до скверу і прийшла Галина.
Цветы очень красивые.
Квіти дуже гарні. Давно хотіла сюди прийти, пофотографуватись, підняти собі настрій. Викладу в TikTok теж, щоб іншим підняти настрій, розповісти про цей сквер.
Квітковий оазис приваблює і дітей, і дорослих. Пані Євгенія зізнається, гуляє тут щодня. Мовляв, це її особиста терапія.
Когда я смотрю на эту красоту, я забываю обо всем.
Коли я дивлюся на всю цю красу, я забуваю про все. Про те, що війна йде, що люди гинуть, що в нас неспокійно в країні. Але це дає сили далі жити і боротися з усією несправедливістю.
А от на Успенській площі справжній аншлаг серед фотографів. Вона стала однією з найпопулярніших локацій. Фотографиня Кіра говорить, такі яскраві фотосесії – справжній тренд. Дівчина вже має кілька замовлень зробити знімки саме тут.
Тут дуже яскрава локація, тому що є багато різних дерев, по-різному лягає світ на людей або якісь предмети.
Олена та Євгеній також вирішили скористатись нагодою і оновити світлини.
Ми прийшли, тому що дуже гарна погода, давно не обновляли фотографії. Фото насправді дуже гарні виходять, коли навколо гарний фон, коли все цвіте, саме природа.
Раптове потепління вже вводило нас в оману. Та чи довго триматиметься така весна? І чи варто ховати теплий одяг? Ми запитали у синоптиків.
Зараз Дніпропетровщина знаходиться в зоні дії антициклону, область високого тиску, тобто опадів не передбачається. До кінця тижня гарна сонячна погода без опадів.
І хоч на наступному тижні ще можливі температурні коливання, серйозного похолодання вже не буде, переконують метеорологи. Тож, якщо плануєте цими вихідними погуляти та помилуватись першими весняними квітами, завітайте до скверу Прибережного, на алею Сакур біля Діїт, у парк Шевченка чи на інші локації міста. Олександр Максименко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Водночас в гідрометцентрі оголосили на вихідні надзвичайну пожежну небезпеку. дев'ятнадцятого-двадцятого квітня по всій області очікується висока температура повітря, тож в Де Ес Ен Ес закликають не палити сухостій і сміття на природі та на територіях приватних домоволодінь. І більш детально про погоду на вихідні у Дніпрі синоптики прогнозують у суботу в день двадцять три градуси тепла, вночі плюс десять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, бережіть себе та своїх близьких. У Кам'янському наводять лад після зими. Тривають весняні роботи з благоустрою міста. Комунальні служби посилено працюють, аби Кам'янське зустріло Великдень чистим, охайним і впорядкованим. Міський голова здійснив об'їзд території громади разом з керівниками комунальних підприємств та профільних служб. Подивилися, що вже зроблено, а також які ще роботи треба виконати.
Зараз готуємо до пасхальних свят, до поминальних днів, приводимо до ладу наші кладовища, вивозимо сміття, ремонтуємо під'їзні шляхи. Також приступили до ремонту доріг в нашому місті, до поточного ремонту, в першу чергу тих доріг, по яким рухається громадський транспорт. Встановлюємо і замінюємо дорожні знаки, прибираємо сміття з вулиць, закінчуємо підготовку парків, скверів, робимо все для того, щоб до пасхальних днів підготувати місто, щоб всі наші мешканці жили в чистому, охайному місті.
У міськраді кажуть, такі весняні толоки мають особливу цінність у нинішніх умовах. Вони додають впевненості у завтрашньому дні та символізують незламність духу громади. Навіть у важкі часи мешканці повинні жити у чистому та охайному середовищі.